Доброго вечора, мої любі. Вітаю вас і поговоримо. Вподобайки, коментарі, рекомендуйте і, звісно, підпишіться. Якщо не складно, то, будь ласка, не полінуйтеся. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook. Це було би дуже добре. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем і поговоримо знову. Знаєте, дуже цікаві інколи запитання, на які хочеться відповісти, тому я з радістю це зроблю прямо тепер. Питання таке. Майстре, ви праві 100%, але чекаю той час, коли не треба буде годувати тіло 3 рази на день, щоб воно рухалось. Чи буде так і коли? Ви знаєте, ну, по-перше, є інтервальне харчування, коли ви можете їсти один раз на день, можете 5 разів, можете 100 разів на день годувати своє тіло, і це як вам до вподоби. Це ваші особисті питання і ваш особистий вибір, як ви харчуєтесь. Я коли експериментував з вагою, і пам'ятаєте, коли в мене щоки висіли на плечах і пузо лежало на колінах, то я завжди якісь дієти, якесь щось. І пам'ятаєте, я розповідав, я переставав їсти то м'ясо, то м'ясо і рибу. Відмовлявся від якихось продуктів, тому що не міг їх їсти. От. Найбільше голодування у мене було 36 діб без їжі на воді. І, можливо, на сухариках, можливо. А можливо і ні, на воді точно. Результат, звісно, був, я схуд, прекрасно виглядав, але тіло злякалося і набрало, то, дивлячись, для чого ви не хочете годувати своє тіло. Справа в тому, що для того, щоб переналаштувати тіло на вічне життя, наприклад, ну, це потужна духовна робота. Це реальні дуже налаштування серйозні і так далі. І тут Я брав сухе голодування без води. Не рекомендую. Важко виходити з нього, важче, чим просто без води і без їжі бути легко. А от налаштувати себе, свій організм на те, щоб вийти з сухого голодування, це трошки інша історія. І вона вимагає зосередженості, сили волі і такого толерантного ставлення до свого тіла. Тіло своє треба любити. Я думаю, що не дуже важливо, скільки ви їсте. Хіба ви хочете зекономити, а я не рекомендую вам економити, особливо на їжі. Рекомендую їсти якомога більш якісну їжу. Це не означає більш дорогу їжу. Самі вибирайте собі дієти, я не дієтолог. Ваше тіло має вам підказати, що їсти, що не їсти і так далі. Тому тут, знаєте, я в житті мені пощастило з моєю, я вважаю її справжньою моєю хрещеною. Вона хрестила мене, коли мені вже було багато років. Ну, достатньо багато. Не стільки, скільки тепер. Вона зняла з мене родове прокляття. Це тоді була така рідкість, людина, яка... І відчуття були, коли то прокляття йшло досить потужне. Віра, я дуже скучаю за нею, хочеться інколи поговорити. І дійсно поговорити з любов'ю її, поговорити з її серденьком, відчути її тепло, її серця. Ви знаєте, я думаю, що вона перейшла на сонцеїдення ще, Господі, в 96-му, 97-му році. Тоді я бачив її останній раз. Вона за рік-два різко помолоділа і перейшла на сонцеїдення. Мені так здалося. Ми про це не говорили, але я так відчув. Вона перестала, я думаю, їсти, бо тіло її більше не вимагало того. Я скажу вам, що це акт духовний. І коли ви зможете перейти на те, щоб Не годувати своє тіло фізичною їжею залежить цілком від вас. Тільки давайте задамо запитання логічне. Навіщо? Навіщо ви це хочете? Знаєте, коли відповідь буде гординя або когось здивувати, це не є потрібним для вашого тіла і для вашого духовного розвитку. Коли ваше тіло не буде потребувати фізичної їжі, і коли ваша духовність буде дозволяти вам це, я думаю, що це той час, коли ви мусите перестати вживати фізичну їжу. Коли цей час настане, залежить від вашого стану, від вашого стану, вашої свідомості, від вашого розвитку. Ви знаєте, я про це не думаю. І дякую, що ви допомогли мені подумати про це. Ми зараз поговоримо, і через хвилину я скажу вам доброго вечора. Але ще певний час я буду думати про це. Давайте подумаємо разом. Давайте відчуємо разом. Давайте кожен дасть собі відповідь і, можливо, задасть запитання мені сюди. А я запрошую вас на навчання, пройти марафони по фінансам, по тілу і по створенню пари. І, звісно, я з вами не прощаюсь. Я у вас є, я очікую ваших запитань. І це питання дійсно вартісне. Воно заставило мене думати, відчути. Обіймаю вас серцем. Доброго вечора.